Привіт! Мене звати Дар'я, я є психологиною та КПТ-консультанткою платформи «Твій психолог». І сьогодні ми поговоримо трішки про концепцію внутрішніх персонажів і детально обговоримо внутрішнього критика і те, як його врівноважити. У схемотерапії існує концепція внутрішніх персонажів, і я думаю, що ви вже знайомі з внутрішньою дитиною, критиком, перфекціоністом, самозванцем, захисником. І кожен з них має свої функції, цінності, і питання лише в тому, чи вони сприяють нашому благополуччю, чи навпаки заважають нам, бо сформувалися у негативному минулому. Сьогодні ми сконцентруємось на внутрішньому критику, а саме, чим він служить, які три основні маски носить і як знешкодити кожну з них. Став лайк, і ми починаємо. Хто ж такий цей внутрішній критик? Мені подобається метафора, яка каже, що внутрішній критик – це як обрізані крила. І правда є в тому, що багато хто з нас звикли критикувати себе більше, ніж давати собі підтримку. Тобто, це внутрішній голос, який налаштований на хвилю недоліків, завжди їх знаходить і може бути вкрай вимогливим і різким у своїх коментарях. Цей критикуючий голос завжди з нами. Він завжди наглядає і чекає, коли ми візьмемося за якусь справу або навіть просто подумаємо про неї. І це є така достатньо велика частка, яка збирає різні реакції наших значимих людей, які на нас впливали в ранньому дитинстві. І, власне, це ті їх послання, зауваження, критика, вимоги, їхні основні фрази, які вони дуже часто нам казали. І критик тепер аналізує всі ті послання і потім в тих чи інших ситуаціях може активуватися і атакувати нашу таку вразливу дитячу частку. Неважливо, чи критик намагається допомогти нам удосконалюватися чи уникати помилок, він може діяти шкідливо, залишаючи нас з низькою самооцінкою, депресією, тривогою і відчуттям власної непотрібності. Тому важливо вчасно розпізнавати ось ці негативні повідомлення внутрішнього критика і замінювати їх корисними і підтримуючими думками. І загалом можна виділити три маски внутрішнього критика. Це є вимогливий критик, караючий і критик, який вселяє почуття провини. Пропоную обговорити детальніше кожну із цих масок. Вимогливий критик завжди має завищені очікування від нас і підтримує ідею, що ми повинні завжди досягати найвищих стандартів в усьому абсолютно, бути ідеальними і досягати успіху, навіть якщо це може вимагати відмови від відпочинку чи насолод. І він звучить приблизно так.
Ти завжди маєш бути кращою чи кращим. Ти маєш бути в ідеальній формі, щоби подобатись. І це той критик, який часто йде за руку з перфекціоністом, але не завжди, бо можна вимагати, але не вимагати ідеальності. Наступний критик – це той, що вселяє почуття провини. Він примушує нас віддавати перевагу потребам інших перед своїми власними і може надавати нам почуття відповідальності за благополуччя інших людей. Це може призводити до того, що ми не вміємо відмовляти і ставити кордони в близьких відносинах, і також відмовляємося від власних потреб. Його послання – це думати про себе і про свої потреби егоїстично. Ти маєш постійно турбуватися про інших. З цими двома критиками є сенс вести певний внутрішній діалог і вчитися домовлятися з ними. А от наступний тип критика – це якраз таки той тип, який ми маємо максимально прибрати. І цей критик називається караючий. Караючий критик викликає в нас почуття провини і самозневаги. Він є жорстоким і агресивним, і завжди готовий карати нас за помилки і робити нас винними в усьому. Цей тип критика може підривати нашу самооцінку і призводити до депресії. Ми не заслуговуємо такого критика, бо його коментарями є «ти нікчема», та подивись на себе, хто ти взагалі така чи такий, ти не зможеш це зробити нормально, що ти взагалі від себе очікуєш? Як же ж нам врівноважити цих критиків? Цей процес має всього лише три кроки: зрозуміти мету критика, відповісти йому і нівелювати його. Що означає зрозуміти його мету і дати відповідь? Нам важливо вчитися розпізнавати ці голоси і відповідати на них з розумінням їх функцій, намагаючись знищити при цьому караючого критика і таку знайти мудру взаємодію з вимогливим критиком і тим, що вселяє почуття провини. Наприклад, вимогливий критик не має негативних намірів, він не висловлює свої коментарі з ненависті. Його мета – це мотивувати нас і допомогти нам досягти успіху у сфері кар'єри, фінансів чи інших аспектів життя. Тому варто визнати його мету, але також наголосити на важливості визнання своїх власних наявних уже досягнень. І тут ми потребуємо такого внутрішнього захисника, підтримуючого голосу, який мудро відповість йому: «Так, я знаю, що ти про мене турбуєшся, але я і так роблю достатньо, і мені важливо помічати ці свої досягнення».
Щодо критика, який вселяє почуття провини, важливо розуміти, що його мета полягає в тому, щоб ми турбувалися про інших, але це може призводити до знехтування своїми власними потребами. І ми можемо відповісти на його голос таким чином. Я розумію, що ти хочеш, щоб в мені не розчарувалися і не відштовхнули мене. Але у мене теж є потреби, і я маю таке саме право, як і інші, на їх задоволення. Караючий критик є жорстоким і безжальним, і його голос може призводити до ненависті до себе. Тому відповідь на нього має бути твердою і вичерпною. Ми повинні наголосити: «Стоп! Ти не маєш ніякого права ображати мене. Я цього не заслуговую, тому, будь ласка, йди, і я тебе взагалі не буду слухати». І це те, що може бути доволі непростим у формуванні, але з цим критиком іншого варіанту просто немає. Третій крок – нівелювання. Це можна зробити, визначивши, як ці слова і думки критика впливають на наше життя і яку ціну ми платимо за їх слухання. Наприклад, ви можете скласти список змін в житті, за які відповідає ваш внутрішній критик, і оцінити, як він впливає на відносини, роботу і рівень добробуту. І за допомогою цього аналізу ви зможете надати собі мотивацію для зміни і почати діяти по-іншому. Далі важливим кроком є підтвердження власної цінності. Визнання і підтвердження власної цінності може бути важким завданням, але важливо розуміти, що якщо ми просто відкинемо критика, то може з'явитися певна пустота. І таким чином ми маємо знайти заміну для критика. Хто це може бути, поговоримо трішки далі. І, власне, добра новина є в тому, що окрім внутрішнього критика, у нас також існує турботливий дорослий. Це частина особистості, яка завжди на нашій стороні і готова нас захистити, коли ми цього потребуємо. Якщо ви ще не познайомилися зі своїм внутрішнім турботливим дорослим, то я щиро рекомендую зробити це, співпрацюючи з психологами платформи «Твій психолог». Адже чим більше цей персонаж буде мати можливість проявлятися в нашому житті, тим виразніше його вплив стане. Я бажаю вам доторкнутися до свого турботливого дорослого і поступово розвивати його голос у своєму житті, щоб голос критика ставав все тихшим і втрачав вплив.